Скорпіони, мої дорогі скорпіони, я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, що підготував місяць листопад для вас, скорпіони. Яким він буде, які головні події чекають скорпіонів у листопаді. Тому поїхали. І перша карта у нас король кубків, це є ви. Це є ви, так? Або якийсь чоловік, е- рак, риба або скорпіон, так? Тобто я кажу ж, це є ви, з яким ви будете взаємодіяти, так? Король кубків, він у нас такий, якщо ви, наприклад, дівчина скорпіон, так, то, можливо, знайомство з такою людиною. Це такий чоловік, який знає зробити компліменти, який знає вселити надію в найкраще майбутнє, так? Він дуже гарно говорить. У нього є один мінус, він більше говорить, чим робить, але тим не менш, так? Можливо, вам пощастить зустріти такого чоловіка. А взагалі, це є карта ваша, тобто ви будете себе відчувати так, як маєте відчувати в листопаді місяці. Можливо, вам потрібно буде комусь поспівчувати, тобто хтось прийде до вас за якоюсь там порадою, когось треба буде вислухати, так, попрацювати з таким от, попрацювати таким от психологом. Або це, можливо, кстати, консультація в астролога, психолога, нумеролога, таролога, так, тому, можливо, ви будете в когось консультуватися. Або якщо ви займаєтеся езотерикою, то ви будете комусь допомагати. Давайте ще одну карту. Сімка мечів. Сімка мечів – це карта такого обману, так? По-перше, це, можливо, навіть крадіжка, тому будьте обережні, бережіть свої кошельки, сумочки, так, щоб вас не обікрали. Е, і друге її значення – це карта, коли нас можуть надурити. Тобто вам потрібно бути обережними у всіх пропозиціях, усьо, у, у всіх словах, які будуть а, до вас там доходити, так, що вам будуть люди пропонувати, тому що по цій карті дуже часто нас хочуть обдурити. Також ця карта, можливо, якихось пліток, і, можливо, за вашою спиною хтось буде вести якісь плітки, і ви про це дізнаєтеся, або ви будете про когось пліткувати, так, і це випливе і комусь не сподобається. Давайте ще одну карту з цієї колоди для скорпіонів.
Четвірка жезлів – святкування якогось результату. Четвірка жезлів – це є такий проміжуточний, як то кажуть, результат, коли ми йдемо до якоїсь цілі. Так? Тобто це, можливо, я не знаю, там, ви довго шукали квартиру і вам вдалося її, наприклад, знайти, і ви е, святкуєте, так? Або ви підписали контракт, але ще не переїхали. Або вже, наприклад, переїхали, але ще не закупили, наприклад, мебель. Так? Але це все-таки результат і святкування якогось результату. Так? Це, можливо, переїзд, це, можливо, купівля-продаж нерухомості, це, можливо, переписання контракту нової там квартири під оренду, або ви будете комусь давати, і ви удачно там підпишете, наприклад, так, контракт. Тобто це святкування. Святкування, можливо, просто зібрання там в колі родини, і ви будете щось святкувати, так, там своїми родичами. Давайте візьмемо наступну колоду для вас. У мене сьогодні три колоди, і а, з кожної колоди я витаскую по три карти. Тому, скорпіони, вже темніє, вже бачу, світло не дуже. Так, листопад. Що нам приготував? Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це коли ми обороняємося, це коли ми стоїмо, ми построїли таку от огорожу, в нас уже, правда, фізичних і моральних, емоційних сил вже не дуже є багато, але ми ще тримаємося. Тобто, якщо хтось там зазіхає на вашу якусь там територію, хоче переконати в чомусь вас, але ви ще тримаєте ту оборону, що ні, я не, я тебе не підтримую, я рахую це інакше. Так? По дев'ятці жезлів часто можуть бути головні болі, загострення мігрені, якщо вам це актуально. А, і взагалі дев'ятка – це коли ми вже трошки втомилися, як морально, так і фізично, так, до тої боротьби, яка в нас є. Але не забуваємо, що дев'ятка – це вже кульмінація. У нас до десятки залишився один єдиний крок. Давайте ще одну карту для вас, скорпіон, із цієї колоди. Карта Маг. Боже, перший старший аркан. Прекрасна карта. Карта Маг – це коли в мене є все. В мене є ресурси, в мене є знання, в мене є час, в мене є, в мене є енергія для того, щоб я йшов вперед. Карта Маг часто, можливо, якісь виступи публічні, тобто, можливо, ви перед кимось будете щось виступати, щось розказувати, і толпа там людей буде вас слухати.
Можливо, це ви когось будете навчати, можливо, ви когось будете стажувати, можливо, ви будете в когось навчатися, можливо, ви якогось такого мага знайдете, як то кажуть, як наставника, і він вас буде чомусь учити, так? Але це коли я можу все. Це відчуття того, що а мені море по коліна, як то кажуть, тому що я дотепер вчився, здобував знання, набирався досвіду, так? І зараз я просто беру і дію. Прекрасна карта, Скорпіони. І давайте ще одну карту для вас з цієї колоди. Карта Колісниця. Прекрасна карта. Ця карта нам говорить, будь-які питання ви можете вирішувати з автомобілем, наприклад, покупка, продаж, пошук, оренда, ремонт автомобіля. Так? Тобто, можливо, ви будете займатися якимись питаннями свого автомобіля, або у вас, наприклад, з'явиться там ідея, яку машину ви хочете собі придбати, або ідея, що ви хочете змінити свою машину і на яку, так? І будете шукати або виставляти, наприклад, свою машину на продаж. А також ця карта нам говорить про поїздки, можливо, планування якоїсь поїздки, або навіть по-, сама поїздка, так, відбудеться в листопаді. Так? А взагалі карта Колісниця нам говорить про прогрес. Прогрес, за який відповідаєте ви. Тобто, якщо у вас були ситуації, які були там в стагнації, так, на паузі і щось не рухалося, то по колісниці йде прогрес, причому дуже швидкісний, так, швидко все починають події рухатися, і починає все йти вперед, якщо було в якомусь, наприклад, застої. І по цій карті це, е, дякуючи вам, тому що ви берете і запрягаєте тих двох конів в колісниці і рухаєте. Тобто процесом керуєте ви. І беремо останню колоду для скорпіонів. Подивимося, що ця колода нам скаже на листопад для скорпіонів. Карта Дурак, карта чогось нового, карта обнулення. У вас третій старший аркан. Це буде досить такий значущий місяць. Карта а, Дурак, він нам показує про те, що а, ви можете дізнатися про вашу а, неочікувану, наприклад, вагітність. Так? Ви можете там, <laughs> ви не очікували, і тут ви дізналися, що ви вагітна.
Це, можливо, переїзд за кордон, так? Але це щось таке нове, що ми ще не знаємо, ми не знаємо, як там діяти. Можливо, хтось вам запропонує нову роботу, а ви і взагалі не знаєте, як її робити, але ви ризикуєте. По цій карті дуже добре ризикувати, дуже добре ризикувати. Тому що цей ризик буде оправданий. І причому, що по цій карті такий дуже позитивний настрой. Тобто, не дивлячись на те, що у вас не вистачає досвіду, у вас не вистачає якихось знань, у вас є дуже велике бажання, і ви вірите в то світле майбутнє, в той світлий результат позитивний, так, який вас чекає. Боже, вже дуже темніє. Дивіться, як тут швиденько темніє. Так, і ще одна карта для скорпіонів. Рицар мечів. Рицар мечів – це в нас новина, яка, яку ви, наприклад, не очікували. Можливо, новина про когось або за когось, так? Це якийсь телефонний дзвінок, це якась смс-ка, яку ви не очікували, так? Також рицар мечів, можливо, говорить про якесь різке висказування. Можливо, хтось різко вискажеться вам, так? А можливо, ви будете комусь різко щось там в обличчя висказувати, так? На цій почві ну, по рицарю мечів можливий якийсь конфлікт, так, із-за різкого висказування свого, так? Або, наприклад, ви її довго шукали і не могли знайти якийсь документ, і зараз вам м, вдасться його знайти, так? Або ви там чекали на отримання якихось документів і вже не, там, наприклад, візи або ще щось, і вже навіть не очікували, що вони прийдуть, і тут в листопаді вони неочікувано до вас самі так попадуть в руки. І остання карта для скорпіонів на, сьо... на листопад місяць, так? Королева жезлів. Прекрасна карта. Ну що, королева жезлів – це є в нас жінка, а, лев, стрілець і, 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 боже мій, вогняної стихії. <laughs> Я вже забула, я просто думаю про те, що вже дуже темно, як мене буде видно на відео, і я вже е, овен, лев, стрілець, так? І в мене вже все. От. А, це жінка а, така, можливо, будете контактувати з такою жінкою, але це така жінка, яку видно прям, от вона в центрі уваги. Тобто, якщо вона десь з'являється в якійсь компанії, то вона прям в центрі уваги, так? Можливо, це ваша подруга, можливо, це ваша мама, і ви будете з нею контактувати, так? Або пропозиція якась надійде, або новина надійде від цієї жінки, так? Або це ви будете так себе поводити, так? Що там десь буде, відвідаєте якусь вечірку або якийсь захід, і ви будете настільки в прекрасному якомусь там вбранні, з макіяжем, з прическою, що все, вся увага буде прикута тільки до вас, і ви будете там виступати, щось співати, танцювати, і всі будуть на вас дивитися. Дорогі мої скорпіони, я вам бажаю прекрасного листопада місяця.
Щоб він пройшов тільки під позитивною нотою. Дякую вам за перегляд. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!